Доброго ранку! Ось і наступила вже зима. На вулиці стало холодно, пташки відлетіли в теплі краї, дерева залишились без листочків. Лише не вистачає нам одного – снігу. Ми всі дуже любимо сніг, зимові забави, ігри в сніжки, але нічого страшного. І я вам хочу сьогодні запропонувати намалювати сніг, а саме фігурчату різьблену сніжинку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, водичка та пензлики різного розміру. Отже, починаємо.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька.
Ось так, хоч трошечки ми наблизились до справжньої зимової пори. Дякую вам за вашу роботу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!